Є безпека, є охорона.
Це не комерційна історія.
Все ж лазять некоторые негодяї.
З чого починається безпека?
На жаль, крадіжки відбуваються.
За скільки, можливо, приїде на виклик, ну, власне, сама бригада?
Питання дуже таке просте.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях начальник управління поліції охорони у Запорізькій області Олександр Врадій. Вітаю вас, пане Олександре. Будемо сьогодні з вами говорити про безпеку, про те, як убезпечити своє житло, тим паче ось в таких складних умовах.
Дякую, вітаю вас.
Давайте спочатку про вашу роботу, як вона взагалі змінилася з початку повномасштабної війни.
З початку повномасштабної війни наша робота змінилася. Ми столкнулися з багатьма новими викликами. Це відключення світла, втрата зв'язку, так називаємо blackout. Але ми вживали певні заходи, щоб наші замовники, наші громадяни майже на себе це не відчували, що стосується охоронної сигналізації в цілому. Наша служба працює для безпеки наших громадян і вживає певні превентивні заходи для того, щоб горожані та жителі міста відчували себе якомога безпечнішому обстановці.
Про заходи давайте тоді трошки, які заходи вживали. Самі ж кажете, викликів дуже багато з'явилося з початку повномасштабної війни. Як переживали часи блекауту? Як це на вас вплинуло? Що робили?
Спочатку ми застосували свій резерв особового складу, застосували резерв технічних засобів приладів сигналізації. На багатьох об'єктах вживали заходи щодо встановлення додаткових резервних живлень, тобто заміна акумуляторів. Дуже інтенсивно було спілкування з нашими замовниками, інтенсивне спілкування з нашими громадянами, використання додаткових автопатрулів, використання додаткових піших нарядів. Це відбулося за рахунок того, що ми розуміли нашу потребу. Ми розуміли, в яких випадках і для чого створена наша служба. За, мабуть, місяць ми вже відпрацювали певну стратегію та тактику, як впродовж години збільшити кількість груп реагування в місті в 2 рази. Тобто у нас на сьогоднішній момент щодобово заступає 12 автомобільних патрулів.
По всьому місту.
По місту. Це зараз ми кажемо про місто. У випадку блекауту кількість збільшується в 2 рази.
Тому що ми поліцейські, за сигналом тривога ми перебуваємо впродовж однієї години. Зміни, які відбулися, це зміни, мабуть, носять психологічний характер.
Ну, ви маєте на увазі емоційно складно, тому що не зрозуміло.
Так. Тому що є багато складовин, тому що забезпечити безпеку родини, що робити, куди вивозити, забезпечити безпеку дітей. І в багатьох складових рішення приймалися швидко щодо евакуації населення. Особливо евакуація населення, евакуація працівників, наприклад, в Мелітопольській громаді, Бердянській громаді, Василівській. Приймалося рішення майже миттєво. І багато працівників виїхало з сім'ями, евакуювали майно, зброю, важливі документи.
Угу.
Всі ці заходи відбувалися дуже швидко.
Я розумію, що ті працівники, які раніше перебували на окупованій території, ну, застали часи окупації, скажімо так, а ви допомогли, вони виїхали, вони зараз всі працюють у Запоріжжі, наскільки я зрозуміла. Вірно?
Так, всі працівники, які виїхали з Бердянської, Мелітопольської, Василівських громад, вони працюють в нас. Ми забезпечили кожного працівника місцем роботи та житлом.
Стосовно техніки, кажете, також вдалося якусь частину вивезти, на жаль, щось залишилось в окупації.
Щось залишилось на окупованій території, але основна частина, вона вся вивезена.
Як сьогодні, наскільки я розумію, поліція охорони – це один з підрозділів Національної поліції України. Як співпрацюєте з рештою підрозділами сьогодні?
Так, поліція охорони є одна із основних частин Національної поліції України. Нам майже більше ніж 70 років. Тому співпрацювання з іншими підрозділами у нас ми відчуваємо потребу. У нас є оперативне реагування на виклики 102. У нас є,
Тобто ви також виїжджаєте на виклики, так?
звісно.
Угу. Ну, це не лише стосовно крадіжки, так, або там злому у будинку.
Ні. Ми працюємо як один єдиний робочий механізм.
Угу.
Але в нас більш направленість – це профілактика крадіжок на об'єктах. Ми за допомогою технічних засобів або фізичної охорони здійснюємо і надаємо громадянам або юридичним особам певні послуги.
Ну, це не комерційна історія, наскільки я розумію. Тому що одразу, якщо ми кажемо про поліцію охорони, ми з вами говорили попередньо до інтерв'ю, так, що це ось, ну, якась комерційна складова, одразу якась не дуже добра асоціація. Поясніть людям.
Так, звичайно, для того, щоб ми мали можливість придбати матеріально-технічні засоби, ми укладаємо договори на платній основі.
Угу.
Але вартість це у нас зазвичай є індивідуальна до кожного замовника. Під час широкомасштабного вторгнення вартість значно знижена.
А ви ж працюєте і у Запорізькій області, на підконтрольній території України, я правильно розумію? Виїжджаєте там до того ж Оріхова і так далі.
Ми працюємо,
Тобто не лише ваші послуги можна отримати на території міста Запоріжжя.
так, зазвичай, ми працюємо по всій території неокупованої області і виїжджаємо навіть і в Оріхово. Є в нас виїзди і до Марганець, і до Нікополя. Мабуть, у нас є 10 чоловік, працівників поліції, які зараз несуть службу в місті Херсон.
Угу. Поясніть, ось ви виїжджаєте до цих територій, до населених пунктів, які перебувають поряд з лінією розмежування. А ви це за викликом. Можливо, ви, як і представники патрульної поліції, які виїжджають, допомагають громадянам гуманітаркою, вони возять продукти харчування. Можливо, ви також доєднуєтесь до такої допомоги, також щось надаєте людям.
До нас звертаються, скажімо так, громадяни, які потребують забезпечити безпеку під час поїздок до, наприклад, до Оріхова.
Ну, наприклад, до того ж.
Да, і на договірних засадах ми ці заходи виконуємо.
Угу. От ви сказали стосовно того, що ви зараз максимально робите все, аби не було мародерства. Дуже багато людей з міста Запоріжжя виїхало з початку повномасштабної війни, хоча вже і решта частина повернулась. А зараз, на жаль, є такі будинки, які зруйнували російські ракети. Тобто там також якась частина майна людей ще залишається. Ви також, я розумію, що охороняєте ці об'єкти, правильно?
На сьогоднішній час у нас таких об'єктів біля 900. Є навіть є такі об'єкти, де ми не можемо знайти замовників або власників цього майна. Але сигналізація працює. Ми виїжджаємо, якщо є виклики на ці об'єкти.
Угу.
Але таких об'єктів залишилося всього лише 5. І нашим громадянам і замовникам дуже приємно, коли з'являється зв'язок, і їм приємно чути, що ваш будинок, ваша квартира, ваш магазин, все в порядку, все під охороною.
Угу. Ну, я знаю, що ви також займаєтеся і безпекою закладів освіти.
Так, щодо закладів освіти на сьогоднішній момент по місту вже встановлені так називаємо тривожні кнопки 63 об'єкти по закладам освіти. Далі робота з міською владою міста триває. Ми дуже зацікавлені в безпеці в наших шкілах, дитячих садках і вживаємо певні заходи.
Які саме? Ви так добре розповідали про систему, як працює взагалі ця тривожна кнопка, тому що всі ми, ну, у багатьох з нас, вірніше, навіть і уявлення, можливо, такого немає. Ну, кнопка і кнопка, як вона працює, за скільки, можливо, приїде на виклик, ну, власне, сама бригада. Ось розкажіть трошки про цей механізм, що робите конкретно у закладах освіти.
Значить, по закладам освіти у нас встановлюються технічні засоби на видному місці з інформаційним таблом з надписом «Виклик поліція». Прибуває наряд на цей виклик за щитані хвилини, мабуть, я би сказав, що за секунди. Тому що за рахунок сучасних приладів ми чітко відслідковуємо посекундно, що робила наша технічна служба, де знаходився наш наряд. І в єдиної системи Національної поліції ми можемо залучити і патрульну поліцію, і національну поліцію для того, щоб якомога оперативніше прибути на виклик.
Ось в продовження теми про тривожні кнопки, чи плануєте ви їх далі встановлювати в тих же закладах освіти, в медичних, можливо, закладах, можливо, просто на багатоповерхівках, ну, аби запоріжці дійсно себе відчували захищеними?
Ми зараз вивчаємо і аналізуємо конкретні певні міста, де найбільш криміногенні, найбільш там, де скупчення громадян. І так, встановлюємо. Десь за тиждень ми встановимо біля 10. Цей проєкт буквально в нас розпочався місяць тому. Зараз у нас по городу вже працює 48 таких місць, де можна викликати допомогу. Плануємо ще до кінця місяця встановити ще плюс 30. І я вас запрошую практично. Ви можете приїхати і зазвичай.
Приїхати, натиснути, переглянути,
Да?
навіть прорахувати, за скільки хвилин приїде бригада.
Мабуть,
Тому що ж є певна...
секундомером можете подивитися.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні можна доєднатися до поліції охорони? Тому що, я думаю, багато буде бажаючих просто вступити в лави Національної поліції або патрульної поліції, зокрема і до вас. Чи можливо сьогодні потрапити до вас? А які критерії повинні бути? Ось найголовніші назвете?
Якщо вступити до лав Національної поліції, то критерії одні. Це перше – бажання і мотивація. В нас зазвичай присутні відділ кадрів. У нас зазвичай присутні певні для всіх поліцейських критерії відбору, фізична підготовка, медична, проходження медогляду і, як я вже зазначив, мотивація.
Ви також до інтерв'ю сказали, що зараз у вас на реалізації дуже багато проєктів. Ось розкажіть про найголовніші, окрім тієї тривожної кнопки, яку ви плануєте встановити по місту.
Один із проєктів – це варта вашої оселі. Майже щодобово відбуваються крадіжки. Ми отримали від нашого департаменту поліції охорони певне завдання зробити проєкт «Варта вашої оселі», яка включає в себе, перше, відпрацювання жилих масивів, відпрацювання будинків, доведення інформації, що встановлення сигналізації, по-перше, збереже майно, по-друге, зниже криміногенну обстановку щодо квартирних крадіжок. І втретє, дуже багато є таких певних моментів, як визначається довіра. Довіра населення до поліції. Ми зазвичай відслідковуємо кількістю квартир, об'єктів, які знаходяться у нас під охороною. Мабуть, одна квартира – це, мабуть, 2-3 людини. І навіть в умовах повномасштабного вторгнення ми відчуваємо потребу і необхідність. Кількість зростає.
Угу.
Якщо говорити в цифрах, то орієнтовно плюс 70, плюс 80 квартир та будинків у нас щомісячно збільшується. Тому ми вважаємо свою справу правильною і рухаємось в нужному напрямку.
Ще таке питання. Я знаю, що деякі з ваших працівників доєднуються до штурмових ось батальйонів.
Штурмова бригада «Лють».
Штурмова бригада, так.
Да, є такі випадки.
Що це за штурмова бригада? Трошки розкажіть про неї. Чи багато ваших працівників доєдналося вже?
Новостворена штурмова бригада «Лють», яка включає в себе кілька напрямків в частині того, що це штурмовий підрозділ, створений під егідою Міністерства внутрішніх справ, до якої наші працівники теж залучаються. На сьогоднішній момент ми вже перевели трьох працівників, найбільш вмотивованих, найбільш відповідальних. На сьогоднішній момент в нас є ще біля 10 рапортів наших працівників, які виявили бажання продовжити службу в даному підрозділі.
Угу. Чи багато людей, які добровольцями пішли на війну? Чи є взагалі такі серед вас?
Є.
Тому що я думаю, що зараз до Збройних сил доєдналися люди з різних професій, ось максимально.
Є і такі особи, є і такі працівники. Ми з ними постійно підтримуємо контакт. Сім'ї, які залишилися в нашому місті, ми постійно спілкуємось, надаємо будь-яку допомогу. Тому ми вживаємо певні заходи для того, сім'ї працівників знаходились в безпеці.
Ну і взагалі я думаю, що ось ваша робота, як ви сказали, наша робота правильна, вона важлива, вона дуже відповідальна. Хоча безпека і твоя власна, і твоєї оселі, вона починається в першу чергу з тебе, з твого усвідомлення, з твоєї відповідальності. На ваш погляд, з чого починається безпека?
В двох слів недостатньо. Це комплекс заходів. Це багато моментів, нюансів складових, за рахунок чого формується взагалі безпека. Тому що, як, наприклад, встановити тривожну кнопку з інформаційним табло, це одна маленька складовина. Саме важливе – це те, що хто приїде, як швидко приїде і яку допомогу саме вам нададуть. Оце називається конечний результат складової. В нас широкий спектр надання безпеки. Але є безпека, є охорона. Тому і в першому, і в другому випадку майже це одне і те ж, але заходи, які можна вживати, Вони трошки різняться. Користуючись нагодою, хочу звернутися до жителів міста. Зараз у нас працює проєкт «Варта вашої оселі», і бажаючи можете звернутися за телефоном 98 99 для спочатку з'ясування більш детального проекту.
Ну, у вас і на сайті, я розумію, що буде офіційна інформація, там роз'яснення, що це за проєкт.
Так.
Я думаю, що хто зараз зацікавиться, може перейти, переглянути.
По сайту і отримати консультації з цього напрямку.
Я дуже сподіваюся, що наступного разу ми з вами зустрінемося з якогось гарного приводу. Можливо, поліція охорони розробить ще один цікавий проєкт, можливо, це буде проєкт для дітей, для юнацтва, можливо, будуть ще якісь цікаві заходи. Тож, якщо що, телефонуйте, запрошуйте.
Дякую.
Дякую за розмову.